Ви знаєте, в інтернеті гуляють різні такі шаржі, і от там є кубики. ЖОПА. От Європа не складається. Да? Отак само і тут, насправді. Тому що з самого початку ну, люди довірили тим, кому довірили. Обрали на хвилі десь популізму, десь очікування швидкого миру там через 2 тижні, десь кращого прем'єру, сильнішу команду і так далі. Зараз, а точніше не зараз, а вже буквально через 2 тижні після виборів люди забули, що це був їхній вибір, почали ненавидіти цю владу. От, і тому насправді особливо нічого не очікують. Але це мишина возня всередині. От я хочу, щоб ми зафіксували ключову річ. Україна вже перестає бути суб'єктом. Нас ведуть за вуха. То МВФ веде за вуха, то донори ведуть за вуха, то нам хтось диктує, то до нас прийшла ціла команда литовців, естонців, грузин і так далі, при тому, що 45 мільйонів людей могли би набагато потужніших, ефективніших менеджерів представити в уряд і так далі. Ми рік тому з вами були суб'єктом. На Україну дивилися з надією, з повагою, з сподіваннями. Зараз, якщо ми поговоримо з вами з іноземцями, от ключовий настрій такий: зневіра, розчарування, доходить до безнадьоги. Оцей процес треба зупинити.